Друзі, вітаю вас! Велика подяка вам за те, що ви зі мною і підписалися на Відверто_PRO. Так само пишіть коментарі, ставте вподобайки, тому що так працює алгоритм Ютубу. Буду дуже вам вдячний за вашу прихильність до мого продукту. І якщо зможете просто поставити вподобайку і написати якийсь коментар, я буду дуже вдячний. Напишіть щось добре, напишіть про себе, а можливо напросіться до мене на інтерв'ю. Отже, сьогодні я хотів би зачепити одну таку тему, це про наші недоліки. В кожного є якийсь недолік, скажімо, чи це фізичний, чи це психологічний. І ми дуже часто на цей недолік звертаємо свою увагу. Це нас болить, це нас тригерить, і ми, відповідно, із-за того, що бачимо цей недолік, не можемо нормально розвиватися. Ми зациклюємося на тому, що з нами сталося. У мене так само була проблема, що я соромився своєї косоокості, хоча в мене периферійна косоокість, я маю добрий зір, але ну, косоокість на лице. І свого часу, коли я роздумував про свій недолік, діти сміялися, звісно, навіть по сьогоднішній день декотрі можуть запитати, так знаєте, а що у вас косоокість, ви, ви так смішно виглядаєте. І це діти запитували мене, коли я був ще в Україні і так далі. Це було неприємно, це було якось незвично, але я це прийняв як факт, що та, в мене косоокість. І потім я проглянув, а що мені дала ця косоокість? Так, це буде парадоксально звучати, але завдяки косоокості я зміг убезпечити себе і попередити в, в трьох, принаймні, аваріях, які б могли б статися, якщо б я не побачив, як водій жене на швидкості, не дивлячись на те, що є пішохідний перехід для того, хто має перейти. Звісно, я завжди оглядаюся обабіч, тобто з одної і другої сторони, щоб не потрапити в біду. Тому я вам рекомендую, друзі, ваш недолік перетворити в можливість. І не все те, що здається вам погано, воно вже й погане. Є причини, стан здоров'я, ну, такі можливості, що ви не можете, ну, бути інакшими. Особливо жінка, яка народила дитину і, скажімо, може поправитися, це не біда. Так, це неприємно буває, але воно є. Тому прийміть себе такими, як є. А також хочу вам порекомендувати книгу Наталії Герасимової «Вуличний храм». Прочитайте, і ви отримаєте масу задоволень, як реалізувати себе в покликанні. Зробіть це. Дякую вам. Ваша вподобайка, підписка і добре слово в коментарі. Вітається слава Україні! Героям слава! Друзі, вітаю вас! Велика подяка вам.